Всім привіт, друзі! Тільки що провела оприскування огірочка нашого. Оприскувала я мегафолом, і ось такий з того року остався у мене плантафол. Це якраз для вегетації, для розсадки. Ось такий красень. Трішки є огірочок потягнутий, так як я казала, що перепади температури днем жарко, вночі морози в нас, і у нас тут тринадцять градусів, то для цього, звісно, огірочка малувато температура. Хоча б должна бути градусів шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять вообще було б круто. А так, ну, маємо, що маємо. Ну, нічого, ми руки не опускаємо. Ось, говорять, вже з понеділка буде потепління, тому чекаємо, як Бога. Напомню, у мене тут два сорти. Перший сорт – це Мадрилен огірочок, і другий сорт – це Бьорн. В тому році Бьорн садила, дуже сподобався, багато завязі було. От на рахунок Мадрилена не знаю ще. Перший раз в цьому році я його посіяла. Тут посіяла я черіки красні. Тут посіяла, верні, попікірувала у мене петунька, подивіться вже яка попіднімалася. Була зовсім така дрібна-дрібна, вже гляньте яка. У мене тут два сорта. Ось цю трошки я позавчора, по-моєму, пікірувала. То вже, бачите, яка маленька така ще. А це вже така, видно вже, зміни. Сіяла в такі лоточки. Тоже тут у мене є ще, ось, бачите, малесенька. Чекаю, поки вона трошки підросте. Є ще що попікірувати. І буду теж пікірувати. Тут у мене красні, червоні помідори аламіна вилазять. Ось. Ось один виліз. Я так, це самозбир у мене, я на продаж, вони будуть недорого коштувати, тому я як би не заморачувалася, просто проключила їх і так гарненько посіяла. Без рядочків, без нічого. Земелькою притрусила, і мені головне, щоб вони повилазили, а потім я їх попікірую. Зроблю вже як, як має бути. Цибулька, редисочка.
Тут ось дивіться вже, яка редисочка у нас є. Уже горошиця. Десь ось, ось, ось бачила. О, дивіться, яка. Сіяна була першого, першого лютого. Огірочки я посіяла другого лютого. Редисочку посіяла першого і посіяла ось наші томатики. Томатики теж наші вже так піднімаються. Дивіться, які гарненькі. Сорт Пінк Хіт. Хто не дивився мене предыдуще відео, я вилажувала. Тут у мене дві тисячі його. Посіяла я в сто шістдесяту комірку. Е, земелька куплена. Ось. Підкармлювала вже гелевими добривами від компанії Грогрін. Тут взагалі дивіться, які красені. Гелеві добрива від компанії Грогрін підкармлювала Black Magic. Це в нас іде укорінювач і стартер, листове підживлення якраз для нашої розсадки. Саме воно. Потихеньку набиваємо стаканчики під помідори. чотириста п'ятдесят у мене мілілітрів у стакані. Стакан дуже удобний, класний. Він не падає, ну, то есть, не знаю, вони мені дуже подобаються. Тут у мене повилазила вже капусточка раненька. Дивіться, яка. Сорт Мірор. Брала тисячу насінинок на раненьку. Собака сусідська гавкає. О, ось так от. Це земелька у нас тут і тут. Ми заносимо постепенно, щоб вона нагрівалася, то набиваємо стакани. Тут у мене касети вже, я буду пікірувати нашу капусточку. Ось в такі касети. У мене тут їх раз, два, три, чотири, шість штук. Шість, а остальне, якщо що, чи докуплю, чи буду стакани бити, не знаю, щось буде. Ось так, друзі, такі новини. Включиться у мене перчик солодкий. Ось, о, хто ви багато цікавилися цими добривами, друзі, показую, дивіться.
Тут є і, і Black Magic, е, і Proforte, і Proalgin. Що хочеш є. І для редисочки, і для перчика, і для персика, і для полунички, для всього, для кавунчика. Для всього є. В понеділок прийде, сьогодні, вірні, понеділок мені відправили кальцифос. Теж зробимо розпаковочку. Це теж іде е, листове підживлення. Е, буду використовувати кальцифос, стартер і Black Magic. Оце ці три компонента буду на наступний раз підкармлювати огірочки та помідорчики. Тому, хто цікавиться цим добривом, напишіть мені, я вам скину, де можна замовити і взагалі. Ну, вони, звісно, бомбезні. Ось що, дивіться. Ось він. Отакий у нас Black Magic. Вони класно розтворяються у водички. І ось такий у мене стартер. Ну, багато е, відгуків від них, і я сама побачила, що вже, ну, правда, є результат є, тому що огірочок зразу і листочок у мене перший повикидав, і я вам зніму, яке коріння вже в ньому. Ну, коріння бомбезне, правда. Тут, звісно, не поспориш. Наші дрова. Це ми пособирали мусор, розпалюємо, розтаплюємо, бо з цими морозами, якщо чесно, просто замахалися вже топити. У нас котел саморобний. Дуже-дуже багато він їсть дров. Ми кожні дві години встаємо, підкладаємо. Тому вже, якщо чесно, немає сил. А це все вже терпіть оці морози. Ну, якось так. Чоловік закінчить з дровами та будемо е, думати, робити стілаж, тому що мені треба ще сіяти. У мене тут включиться і гіркий перчик включиться, і включиться в мене м, отакі ось черіки, лампочки. І включиться в мене тут е, Ямамото жовтий, і сакура, черіки. Коротше, треба це все буде сіяти і теж піднімати. Тому, тому будемо працювати. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний, задавайте питання, ставте лайки. Е, хто не знав чи забув, ми з Нікопольського району проживаємо в бойових діях. Ось так своїми силами, не падаємо духом, а садимо, щоб людям було що кушать. Ну, цим і заробляємо, і живемо.
Тому підписуйтесь на канал, е, з нами буде цікаво. І задавайте питання. Багато задавайте питання. Е, Також, хто бажає допомогти е, зробити донатик, у мене є номер карточки в шапці профіля. Бо теж писали мені люди. Були такі люди, які захотіли <laughs> отблагодарити. Тому всім до зустрічі!